Друзі, часто мені задають питання, що краще обрати – гольфа першого покоління чи другого? Давайте будемо в цьому питанні розбиратись. Ну і на початку хочу вам представитись. Мене звуть Антон Феррум, сам я з Кривого Рогу і займаюсь автівками з Європи і Америки. Ці гольфи привозив я сюди в Україну. І здавалося б, очевидне питання. Що ти питаєш? двадцять чотири кіловати в першому поколінні батарейка чи тридцять шість кіловат? Начебто все зрозуміло. Але насправді, друзі, давайте розбиратися, чим вони відрізняються, окрім батарейок. Ми розуміємо, перше покоління від другого по вартості на сьогоднішній день в середньому відрізняються на чотири-п'ять тисяч доларів. Ми маємо двадцять чотири кіловати батареї, яка може проїхати влітку сто п'ятдесят кілометрів, взимку сто, це мій досвід, але рекорди ставлять до ста дев'яноста кілометрів на одному заряді. В той час, коли у другому поколінні тридцять шоста батарейка, тридцять шість кіловат годин, і вона проїжджає двісті п'ятдесят влітку, двісті взимку. Це мої показники. Рекорди ставимо до трьохсот кілометрів влітку без клімату і так далі. Як правильно їхати і так далі, у мене попереднє відео виходило, обов'язково передивіться, як правильно їздити на електромобілі. Тоді ви зрозумієте, як поставити рекорди на електричках. Тож, друзі, обидві ці автівочки з Норвегії. І знову ж таки даю посилання на відос, який виходив вже в цьому місяці, де ми розрізняли два гольфи з Німеччини, з Норвегії. Що краще брати? І, в принципі, висновком там було те, що краще брати з Норвегії, тому що жирні комплектації. Але обов'язково передивіться, можливо, ви свою думку якось зміните і захочете Німеччину. У нас два норвежські гольфіки. Обидва в предмаксимальних комплектаціях, до максимуму не вистачає, буквально тут не вистачає Dynaudio, так тут є і шкіра, і підігріви сидінь, лобового, швидкісний порт зарядки, тепловий насос. Тут, в принципі, така сама комплектація, але тут тканина, а не шкіра, і не вистачає тут шкіри і Dynaudio, а так все по фулу. Давайте розрізняти. По-перше, перше покоління випускалось з чотирнадцятого по початок сімнадцятого року, друге покоління з сімнадцятого по двадцятий рік. В двадцятому році зняли з виробництва, почали нову лінійку ай ді три, чотири і так далі. І тут є суттєвий один момент. Коли до мене зараз люди звертаються, привези там те покоління чи інше, важливий момент те, що цим автівочкам, це конкретно п'ятнадцятий рік, тобто дев'ять років автівочці. І коли ми обираємо автівочку там вісім-десять років, звичайно, вони всі старші і косяків на автівках більше. Важко знайти автівку десятирічну з, ну, в ідеальному стані. Коли тут ми розуміємо, що тут автівка, ну, це конкретно сімнадцятий рік, тобто автівочці сім рочків, да? І в принципі автівочки, які там п'ять-сім років, вони, ну, так би мовити, значно новіші, значно ціліші. І друге покоління в кращому стані знайти значно легше, ніж перше покоління. Тому це важливий момент. Далі, друзі, давайте подивимось, як же їх розрізняти взагалі, тому що наче однакові брати-близнюки і тут, і тут у нас кузов від сьомого гольфа, але є нюанси. І нюанси у нас починаються спереду. Дивимось на передні фари, наче існують задні. Ви бачите, тут у нас рівненька така лінія вздовж цієї фари, тут у нас два напівкола. Це дуже яскраво видно, коли світяться фари, вночі це дуже яскраво видно. Тому об-, звертаємо увагу на те, що різні фари. Ще зверніть увагу. Р-, рівна лінія, два таких напівкола. Попередку, в принципі, все. А тепер ходімо подивимось по задку. Там в нас ліхтарі теж різні. І позаду теж можна відрізнити перше покоління від другого. Ну і перш ніж більш детально розкажу, що тут, хоча ви самі бачите, прошу вибачення за свій зовнішній вигляд, тому що надзвичайна вологість в повітрі, і до зйомок прийшлося тут повитирати, там повитирати, там все поприбирати, і при цьому крапав ще дощик. Тому не суть. Бачимо, да, різниця. Тут такі в нас ліхтарі, в другому поколінні такі. Перше покоління ще бувають інші види ліхтарів, але то не європейські гольфи. В американських гольфах зовсім інший різновид ліхтарів виглядає отак. В той час, коли по європейських гольфах є два різновиди ліхтарів. От такий різновид ліхтарів, як ви бачите зараз. Звичайно, скрізь світлодіоди, але є ще з динамічними поворотниками. Виглядають вони ось так. Вони почали з'являтися в більш свіжих моделях в кінці вісімнадцятого року, і цим відрізняються моделі з найжирнючою комплектацією. Там же динамічні, але при тому динамічні позаду поворотнички, а спереду ні, такі самі, звичайні, ну, звичайні. Там, до речі, стоять матричні фари з вирізанням. Про це я окремо розповідав вже в тому відео про вибір гольфів. Тому по задку ми бачимо різницю лише по ліхтарях. Це те, що відрізняє в потоці ці дві автівочки. Далі давайте перейдемо в салон. Тут у нас в першому гольфіку ми бачимо тут шкіра, але ну, буває тканина і шкіра. І, до речі, якщо обираєте тканину в гольфі першого покоління, то одразу Попереджаю, там тканина реально дуже сильно випачкується. Як буде випачкуватися українською мовою? Брудниця. О! Тож ви маєте знати, що в першому поколінні тканина навіть після дощу ви сіли в мокрому одязі, буде плямка. Вона дуже легко сходить, дуже легко чиститься, тому або самі купіть якийсь там розчин для того, щоб це все відтирати, або на мийці зазвичай я, коли володів першим поколінням, доплачував там якісь там п'ятдесят-сто гривень за те, щоб пару плямочок прибирали. На другому поколінні такого немає. Тож тут що у нас? Ми маємо різницю по головних екранах, головна мультимедіа. І там, і тут є датчики руху. Ми можемо пару рухів виконувати для того, щоб перемикати треки і так далі. Це є і там, і тут. Але зовнішній вигляд трішки різний. Торпедо така сама, кермо таке саме, колодці, в принципі, все таке саме, але в другому поколінні приборка ще має другий вид, цифровий. Тому на це треба звертати увагу. В другому поколінні є датчики мертвих зон, в першому поколінні їх не було. І в першому, і в другому поколінні всіх гольфів з Норвегії є адаптивний круїз, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла. Це все є по стандарту. Тому от такі моменти основні, основні, які хотілося б сказати по салону. Тому тут мультимедіа так виглядає, а в другому поколінні ось так. По салону розміри, всі всі перемикачі, воно все абсолютно однакове. Тому приборка. І, до речі, в першому поколінні мені дуже подобається, що можна отак швиденько прибрати гучність. Коли ти гучно слухаєш музику, а я це дуже полюбляю робити, треба швиденько десь там відкрити віконце, комусь щось сказати, ти чух, бистренько, швиденько це все вимкнув і все. Там треба тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і музика дуже красиво грає, але ти її не можеш швидко вимкнути. З технічного боку автівки теж майже схожі, але в двадцять четвертому гольфі електромотор на сто п'ятнадцять кінських сил, а в тридцять шостому гольфі на сто тридцять шість кінських сил. Батареї в обох варіантах літій-іонні, але в двадцять четвертому гольфі від виробника Panasonic Sanyo, в той час, коли в тридцять шостому гольфі від Samsung. По другому ряду по багажнику навіть не показує, там все абсолютно ідентично. Деградація батареїв до гольфів пів відсотка на рік. Тобто ви маєте це розуміти, що при тому, що тут повітряне охолодження, вони реально зробили круту батарейку, і з деградацією гольфів з Норвегії проблем не буде, тому що там клімат нормальний для цих батарейок. Тому, друзі, чисто мої враження я розповів, відчуття друге покоління значно технологічніше, і цифрова приборка, і програмне забезпечення більш нове.
Коли я пересів з першого покоління, покатавшись на ньому півроку на друге, я відчув цю технологічність. А що відчули ви, якщо є чим доповнювати і коментувати, будь ласка, коментуйте, пишіть. Якщо треба класні тачки, переходьте на мій телеграм-канал. Опис є, в описі є <laughs> мій телефон і посилання на телеграм-канал. Звертайтесь, в телеграмі я завжди публікую класні тачки за чудовими цінами. Ну і є сенс підписатись на початку. Ненавиджу, коли блогери кажуть на самому початку, ти ще нічого не дав, а вже кричиш підпишись на мене. Тому я сподіваюся, якщо додивились цей відос до кінця, є сенс підписатись, бо певно вам цей відос сподобався. І дуже вдячний всім тим людям. Мені дуже багато людей телефонує і починається з того, що я на тебе вже підписаний. Хтось каже три роки, хтось два роки, і той відос дивився, і той, і той, і той, і той, і той. І я вам надзвичайно вдячний за підтримку. Хочеться більше підписників, я сподіваюся, з цим відосом стане ще більше. Далі в планах у нас бі ем дабл ю ай чотири, моя Tesla Model X, все ніяк не відзніму відос на Model X на своєму краща тачка в моєму житті серед всіх, які в мене були і які я оглядав. Є про що розповісти, бо більш ніж півроку я вже володію Model X, він там на фоні стоїть. От. Обов'язково зніму найближчими тижнями відео і розповім, що мене вражає, а що біса в тій автівці, тому буде цікаво і далі. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Всіх обійняв. Па-па.